Вони починали з верхнього поверху, проте одні за одними до замовлення долучились сусіди з інших поверхів. Тепер висотники утеплюють весь стояк. Така робота триватиме тижні три, каже керівник промислових альпіністів, бо кропітка і екстремальна. Спочатку заклеюють стіни пінопластом, далі візьмуться за зовнішній вигляд фасаду. І подібних замовлень, відколи потепліло, до осені.
Це є повітряна подушка, а повітряна подушка вона буде зберігати тепло всередині приміщення, тому буде суттєво економити газ. Ну, наприклад, після утеплення ви будете мати десь на п'ятдесят відсотків менше витрат газу. Це суттєво при теперішній розцінці на газ, і що буде далі, ніхто не знає.
Завдяки утепленню стін температура повітря в квартирі в холодну пору року буде вищою на п'ять-сім градусів, запевняють фахівці. Така подушка і взимку від морозів захистить, і влітку від спеки та вітру вбереже. Проте застерігають, утеплення не панацея, щоб не нашкодити, потрібно віднестись до нього з розумом. І подбати про якість матеріалів, а вони мають бути сертифікованими, і якість самої роботи. Віктор Денчик розповідає, пінопласт, який використовують у роботі, має високу пожежостійкість. Температура, при якій він загоряється, вдвічі вища від температури займання паперу і в півтора рази від деревини. Крім цього, пінопласт не вбирає воду, тому не деформується, хоча над вмонтованим покриттям обов'язково треба встановити захисний дашок. Технологія не складна, але і її недобросовісні майстри порушують. А від їх майстерності залежить не лише якість та довговічність пінопластового утеплення, а й їх власне життя та здоров'я, за яке відповідатимете ви.
При виконанні робіт верхолазами, які не мають відповідних допусків на висотні роботи, відповідальність за їх життя і здоров'я несе сам замовник. Це згідно Трудового кодексу України, стаття триста п'ятдесят четверта, частина третя Кабінету, постанова Кабінету міністрів. Це є факт. Тому, коли вибирають підрядчика для виконання робіт, обов'язково звертати увагу на те, чи проходили вони цю атестацію, чи вміють вони це робити.
Більше про те, що потрібно знати, обираючи матеріали і фахівців для утеплення фасадів, дивіться у програмі «Компроміс» у четвер, двадцять восьмого травня о двадцять першій тридцять.